Він з львівського села Мокротин, вона з городка на Хмельниччині. Їх познайомила війна, вона ж і розлучила. Їхня історія кохання тривала рік і 4 місяці. 15 вересня Тарасу Сеньківу виповнилося б 34 роки. Останній бій він прийняв на Донеччині 8 січня 2025-го у лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Врятував чотирьох побратимів, але сам загинув.
Останнім часом був водієм, який завозив і забрав хлопців з позицій. І цей момент був, що він забрав вже хлопців, він виїжджав з села, і FPV-дрон спочатку один влетів в машину, потім другий. Це все я побачила по відео, мені скинуло, це було з ворожих телеграм-каналів.
У Наталі залишилися сотні світлин і відео, іграшковий ведмедик від коханого і глухий пес породи стаф на прізвисько Каспер, якого дівчина забрала до себе.
Під час спільної відпустки у нас у Львові він замовив мені портрет у вуличного художника. Я про це не знала. Він на другий день мені приніс, і я його попросила взаді написати мені якісь слова. Він написав, що кохана, я обіцяю, що коли це все закінчиться, ми знову будемо вже поруч разом. Кохаю тебе безмежно. І тепер тут на браслеті, тут його почерком, поруч разом.
Вони хотіли побратися, і миті кохання, такі короткі під час війни, стали частинкою їхньої історії.
Вітром якби стати мені.
Благодійний вечір пам'яті героя влаштували у Хмельницькій книгарні-кав'ярні. Збір для бійців 8-го полку ССО, які змогли повернути Тараса Сеньківа на щиті через 39 днів після загибелі.
Основний збір організувала саме Наталя і її близькі, друзі, багато хто повідкривав насправді додаткові збори. Загальна сума 150 тисяч, сума мого додаткового збору 50 тисяч. Тому, власне, сьогодні буде скринька і QR-коди на банку. Це той день, коли хочеться нести пам'ять про нього, щоб його ім'я не було забуто.
Подруги і колеги Наталії влаштували і кінотерапевтичний сеанс. Усі разом переглянули стрічку «Заплати іншому» про єднання і цінність життя.
Втрата близької людини насправді, знаєте, не можна словами описати, наскільки це боляче і наскільки важливо мати тоді поруч підтримку. І Наталю ми знаємо особисто, ми бачимо, наскільки, знаєте, вона несе це кохання крізь світи. Така її фраза, яка торкається душі і серця. Бути поруч, це світло нести далі і саме головне вірити в те, що це не даремно.
Наталія перетворила біль у світло життя для тих, хто продовжує боротьбу за Україну. Петиція про присвоєння Тарасу Сеньківу звання Героя України зібрала 25 тисяч підписів. А вона каже, він живе у спогадах і справах на його честь. І ця історія кохання для них не закінчилася.
Хотілося б, щоб в честь Тараса була названа вулиця, яка би, в принципі, закарбувалася на багато років.
Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.